Молодих активістів Тернополя викликають на допити у міліцію. Кримінальне провадження правоохоронці порушили проти громадської організації «Файне місто». Їм інкримінують зловживання владою.
Стаття 300, частина 1 статті 365 Кримінального кодексу України, перевищення владних повноважень.
Зацікавлені правоохоронці співпрацею громадської організації «Файне місто» із благодійним фондом Богдана Гаврилишина, а саме грошима, які надійшли тернопільським активістам із виграного гранту. Останні переконані, це лише зачіпка. Кримінальну справу, на їх думку, порушили за організацію та допомогу Євромайдану.
По нашій організації відкрите кримінальне провадження в співпраці нашій з фондом Богдана Гаврилишина у 2012 році.
12-го року, 2 роки пройшло.
Передувало цьому, певне, те, що члени нашої організації є активними в організації Євромайдану. Також, знаєте, що нещодавно була розформована молодіжну обласну адміністрацію, де також наші активісти приймали участь. Замовний характер цієї справи очевидний, тому що співпраця нашої організації з фондом була ще в 2012 році.
Члени «Файного міста» розповідають, що окрім допитів їм телефоном погрожують різні особи.